Тіла лежать а, у дворах. Маріупольці це зрозуміють, а не маріупольці. Я надіюсь, ви ніколи про це не, не дізнаєтеся самі особисто. Ми всі розуміли, що ми всі, скоріш за все, тут і загинемо, просто хотілося продати своє життя подорожче. Ну, так собі я прокинувся, звісно, побачив оточуючих мене солдат противника, зрозумів, що, що все погано. Це дало час Україні <clears throat> більше заявляти про себе на міжнародній арені.
Владислав Жайворонок на позивний «Вікіпедія» був оператором дронів у взводі розвідки Азову. Повномасштабне вторгнення зустрів разом з побратимами біля Маріуполя. Тоді окупанти наступали на місто з усіх напрямків.
Наш взвод на, на перші дні повномасштабки почав виконувати бойові завдання в околицях Маріуполя, там, де тоді проходила лінія оборони. Ми їхали е, в район Широкіно виконувати бойові завдання там, стримуючи противника, а, але потрапили в засідку, а так і отримав перше поранення.
За декілька днів Маріуполь було оточено. другого березня зникли вода, світло та зв'язок. Люди були заблоковані і виживали хто як міг. Військові нищили ворога.
Все, плюс, плюс, все, мінус, мінус одна, мінус одна машина.
Оборона Маріуполя тривала вісімдесят шість днів, вісімдесят два з яких у повному оточенні. дев'ятого березня росіяни вдарили по лікарні й пологовому будинку в центрі міста. чотирнадцятого березня штурмували морський порт. шістнадцятого березня окупанти скинули авіабомбу на драмтеатр, де під уламками загинуло, за різними даними, від трьохсот до шестисот цивільних. Досі невідомо остаточне число загиблих у Маріуполі.
Я бачив вже кількість загинувших цивільних, які лежали просто на вулицях. Знову ж таки, я ж кажу, маріупольці це зрозуміють, а не маріупольці. Я надіюсь, ви ніколи про це не, не дізнаєтеся самі особисто. Тіла лежать а, у дворах, і або во дворі нікого немає, хто міг би хоч якось, хоч десь поховати це тіло, отам от поряд біля клумби або в клумбі, або просто чимось накрити. А, ну, хтось, хтось ховає, десь, десь хрестики з гілочок там стоять.
Тому цивільні шукали укриття. З перших днів маріупольці ховалися в бункерах металургійних комбінатів. В кінці березня Владислав разом з побратимами також перемістилися в Азовсталь. Їх щодня обстрілювали росіяни.
Ми всі розуміли, що ми всі, скоріш за все, тут і загинемо, просто хотілося продати своє життя подорожче. Треба встигнути забрати з собою якомога більше бійців противника. Це іншого варіанту просто немає.
З середини березня на свій страх і ризик люди виїжджали з Маріуполя, а деякі виходили пішки в бік Бердянська, а потім через Запоріжжя в інші вільні міста України. Але при цьому потрібно було проїхати десятки російських блокпостів. Українські війська ж у Маріуполі відходили до комбінатів. Наприкінці квітня кільце оборони стиснулося до території заводу «Азовсталь».
До останніх днів Владислав ще літав, але тоді під час чергового обстрілу уламки поранили ногу. Один з уламків перебив кістку. Тоді в Азовсталі її ампутували.
Медики врятували моє життя, і після чого, ну, мене вивезли в полон. Я цього не пам'ятав, я вже прокинувся фактично там. Поранення було надскладне, тому, ну, так собі я прокинувся, звісно. Побачив оточуючих мене солдат противника, зрозумів, що, що все погано. Мене обміняли, мене повернули, я продовжую працювати далі, тому все ок.
З шістнадцятого по двадцяте травня понад дві тисячі військових вийшли з Азовсталі за наказом Генштабу. Так місто стало повністю окупованим росіянами. За інформацією Асоціації родин Азовсталі, понад дев'ятсот бійців з Маріуполя досі знаходяться в полоні. Щотижня по містах України та за кордоном проходять акції на підтримку полонених. Українці на весь світ вимагають волю захисникам Маріуполя, а самі маріупольці чекають на повернення в українське місто. Валентина Чурікова, ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі усіх подій.